Привіт, я Ліза. У цьому влозі Іспанія, море, Барселона, сніданки та вечірні посиденьки з подругами на балконі. І дружба, яка гріє сильніше за сонце. Нехай це відео стане вашою маленькою втечею в літо, яскравим, теплим і трохи шаленим. До Іспанії ще дійдемо, але спочатку реалії подорожей, бо замість кількох годин літаком, як колись, зараз це мінімум доба. Ми з подружками виїхали з Києва нічним потягом до Пшемишля. Я взяла з собою Беладонну і читаю вже вдруге, тепер вже українською. Не можу відпустити цю книгу і всім вже про неї розказала, і вам раджу. Зранку коротка зупинка у Львові, 20 хвилин, випили чай, розім'яли ноги, далі кордон і одразу потяг Пшемишль-Краків. У Кракові в нас була зупинка на ніч, бо літак тільки зранку, і ми зняли дуже класні апартаменти, і це вийшло по 800 гривень з людини всього.
Г. Запрошення на чай. Особиста зустріч, може?
Вранці найскладнішим було закрити чемодани, але ми справилися, викликали таксі і поїхали в аеропорт. Ми приїхали прям завчасно, тому у нас був час, щоб полазити по duty free, база. А потім ми пішли в бізнес-лаунж. Я вперше була в бізнес-лаунджі, тому мені немає з чим порівнювати, і мені сподобалося. Там можна було поїсти, випити, навіть шампусіка, але також була кава, чай, все що завгодно.
Todo lo dijiste cuando tú te fuiste así. Tengo que buscar ya alguna salida y vivir mi vida. Te llevaste todo, te llevaste todo, baby. Tú no sabes que estoy solo, crying for love, estoy cayendo por ti, cayendo hasta el final. Yeah. Te llevaste todo, baby. Tú no sabes que estoy solo.
Szanowni Państwo, Pas wita Was w Gironie, gdzie gości lub Państwa sąsiadowie.
Житло ми не знімали, так як зупинилися у батьків подруги і вирішили готувати самі, тому по приїзду одразу поїхали в супермаркет. Я була приємно здивована вибором продуктів та цінами в Іспанії, тому що вся ця корзина обійшлася нам в 250 євро, тобто 50 євро з людини, я вважаю, дуже круто. Особливо враховуючи те, що ми харчувалися як королеви. У нас була і риба, і креветки, і дівчата купляли собі хамон, нарізки, сири. Просто в Києві мені потрібно більше, ніж 50 євро, щоб так само харчуватися.
0,5. Почекай, знімається контент.
Пісня. Піца! Я тут уж розкладаю свої віщички. Ола Еспаньола! Ми в Іспанії! Вони по кругу роблять, по кругу. Ми вже в Іспанії, і щоб ви розуміли, тут такий вайб. Всюди говорять іспанською, як не дивно, да? Ми зараз йдемо он туди. Це китайський магазинчик. Боже, ну тут є все. Мені треба шляпа. Настя.
О, це топ.
Топ?
Конечно.
Я теж так думаю.
А я ось оцю возьму.
Берем. Добрий вечір. Нічого ми більше з оцих цих всіх шляп не знайшли ту, яка буде більш-менш на голову нормальна. Я вважаю, оце вообще вайб, подивись, як у діда.
Що скажете?
Що скажете? Так, ну я беру цю шляпу, бо вона коштує 5 євро. І я не хочу спалити собі голову. Ну, вона єдина нормальна, що я знайшла, тому мені треба рушничок один на пляж, тому що я не брала з собою взагалі ніяких рушників, тому що, ну, місця в валізі немає. Це мій рай. Я взяла соджу і чапагеті. Сьогодні я була. Ні. Гендальф сірий, тільки я бухий, синій.
Ми швиденько занесли покупочки додому і пішли на пляж.
We're living in hell again. I still hold you in my arms when these days have been and gone. Ooh, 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 ooh. As time goes by, gonna keep it on circles, never letting go.
Перший день в Іспанії нас зустрів якимось святом, і всюди запускали петарди, хлопушки, салюти, і це було насправді дуже некомфортно для нас.
Тобі теж не подобається.
Ми нарешті прийшли додому відпочивати. Спочатку засолили рибку на сніданок, а потім сиділи на балконі, вечеряли і спілкувалися. І слухали ці дебільні салюти до самого ранку.
Ми йдемо на базар. До речі, я лох, захворіла. У мене болить горло. Піду в аптеку, куплю собі щось від горла, тому що сьогодні вранці я прокинулася і виявилося, що я не можу говорити, і я така nice. Але захворіла я, напевно, ще в Києві, тому що гуляла Луну і був дощ, і в мене ноги промокли. Тому я вже тоді відчувала, що щось не так, але я думала, що це минеться. Не минулося. Ми нарешті дійшли на базар. Тут є все. Парфуми, одяг, сумки.
Румянчик, це, конечно, хорошо.
Оливочки.
Очень вкусно.
Муа, персик.
Наша проблема була в тому, що ми набрали дуже багато і пішки б ми це не донесли додому. Тому ми намагалися викликати таксі десь півгодини, і нарешті до нас хтось приїхав.
Там я бачу, пиво продається.
Pensando en ti,
Як оцим пользуватися?
pensando en ti, y extraño tus besos, y por todo lo que has hecho, estoy agradecido, estoy agradecido.
Вот это вайб!
Y siempre he Comida en mi plato.
Ввечері ми вирішили піти в центр міста і, признаюсь чесно, було трошки лячно, тому що нас трошки налякали всякими розповідями про те, що тут в барах підливають щось дівчатам, навіть бармени, також сумки виривають прямо з рук, ну і тому подібне. Ми навіть взяли з собою ножик, але, на щастя, він не пригодився, тому що до нас ніхто не приставав, і все було супер, все було окей, і слава Богу. Я зараз буду як нудна мамка-насідка, але швиденько скажу, що всі застереження щодо Іспанії правда, і там дійсно небезпечно, тому будьте обережні, але не забувайте веселитися. Я всіх люблю, пока.
Тот самый-самый дерзкий наркотик, пока серце б'ється по венам. Силяну вибили зуб. Водка, пиво, водка, водка, виски, виски, Валя! А дальше сигаретку, а дальше зажигалку. Бо ні говна, ні ложки. Валя, ты же знаешь.
Після такої ночі у нас був справді лінивий день. Ми лежали, дрімали і купалися на пляжі. Ідеально.
One love, two mouths, one love, one house, no shirt, no blouse, just us you find out. You here and now, so let me hold. Put your hands in the holes of my sweater.
Наступного дня був сильний вітер і нашу парасольку зносило, тому ми взяли на пляжі в оренду міцнішу. У море я зайшла лише раз, тому що вода хоч і тепла, але виходити з неї холодно, тому ми просто сиділи і читали книжечки.
Вон рядом. Un abrazo inmortal, un jardín. Buscaré siempre en un rincón y me oyes entre flores y te canto sin fin.
Наступного дня ми поїхали в Барселону гуляти і дивитися місто. Ми хотіли поїхати на автобусі, але не купили квитки завчасно, тому їх не було, і ми поїхали на таксі. Для порівняння квиток на автобус коштує десь 13 євро, а за таксі ми заплатили по 20 євро з людини. Першим ділом Саграда Фамілія, яку будують вже понад 140 років. Гауді геній, і хоча вона і недобудована, але виглядає нереально. Прикол був в тому, що коли ми фотографувалися, нас паралельно фоткала толпа азіатських туристів. Оце вони приїдуть додому і будуть показувати, яких вони людей цікавих бачили. До наступної локації поїхали на метро, але мало що знімала, боялася, що вирвуть телефон. Тому з Барселони буде мало відео, я навіть мікрофони не брала, бо трохи стрьомно було.
Ну, Сефора – це не наша наступна локація, але ми її побачили і не змогли пройти повз. Ну і, звісно, не могли втриматися від покупок. Я собі взяла Miss Dior. Мені дуже сподобався аромат. І блиск від Селеночки відтінку Daylight. Він просто неймовірний. Я вже їм нафарбувала.
Єбать, ти представляєш, які уми над цим працювали, представляєш?
Да. Та це піздець, ти просто заціни оці окна, блядь.
Да, а на арочках, глянь на ці арочки.
Не зря хуярили. Красиво.
Загалом Барселона не справила на мене сильного враження. Місто красиве, архітектура та вулички, але енергетично я не відчула з ним зв'язку. Воно якесь не моє. Їжа несмачна, дуже багато туристів і дивних персонажів. Тож, можливо, комусь Барселона відкривається інакше, але в моєму випадку щось не склалося.
O les accions institucionals, hi ha un pas essencial.
Помахайте.
У мене руки зайняті.
Ми взяли фотоапарат, зараз йдемо фоткатися на скали. І ви просто подивіться, який там захід сонця. Завтра, точніше сьогодні вночі, на світанок ми підемо фоткатися теж на пляж. І це повинно бути неймовірно, тому що схід сонця якраз у нас на морі. І це буде дуже гарно, я думаю.
Я хочу там жити. Саша, купи мені там квартиру. Дом, будинок, отам.
Хорошо. Одну?
Один дом?
Один дом?
Нам хватить.
Хорошо.
Хорошо. Отой.
Добре, і мені.
Добре.
Тобі скільки? Одну. Та без проблем, девочки.
Я перший раз таке бачу, що можна купити сигарети в автоматі.
Тебе є додаток, да? Може, сфоткай і спитай.
Чат GPT наш найкращий друг вообще просто. Що він каже?
Таня
Бачу, ти сфотографувала автомат з цигарками.
за середній рівень міцності і приємний аромат.
І вибирай. Вау! О, тобі під сукню підходить. Після світанку ми вже не лягали спати, просто забігли додому, схопили речі і одразу на пляж. Бо 38 градусів о 9 ранку – це реально жорстко. План був ідеальний – провести там цілий день, бо це був останній день в Іспанії. Ми накупили їжі, і я вперше спробувала веганську лазанью, і oh my God, яка ж вона була смачна, з баклажанами, а я їх просто обожнюю.
Солена вода. А, блядь. А, це пойдет во влог. Ай, бляха. Мух. А. Ой, хорошо. Я не хочу уходити, я не хочу уїжджати.
Я дуже дякую вам за перегляд і буду щиро вдячна, якщо залишите коментар під цим відео. Мені дуже важлива ваша думка. Всіх цілую і до нових відео.